Мої вітання, шановні друзі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 16 червня по 20 червня 2025 року. Ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. Подивимося зараз. Це буде частина перша. В цю частину першу в мене будуть входити такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Пізніше трішки буде друга частина. В тій частині починається друга частина з міста Дніпро. Далі йдуть міста Дніпропетровської області, такі як Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Дякую за довіру до моєї роботи, за те, що підписані на мене, коментуєте, ставите вподобайки. Кожного з вас відчуваю, разом з вами куполюся. Кому цікава ваша особиста доля або доля ваших рідних, близьких, уїжджать, не уїжджать, переїжджать, виїжджать, купляти, переходити з роботи на роботу, по здоров'ю якісь питання, можливо, у вас є. Це все на особистих консультаціях я даю відповіді. Починаємо із Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 16 по 20 червня 2025 року. Що чекає місто Запоріжжя? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Запоріжжя 16 по 20 число. Так, місто Запоріжжя. 16, 17 число місто Запоріжжя, 18 місто Запоріжжя, 19 червня місто Запоріжжя та 20 червня місто Запоріжжя. Ну, таке зразу, от в мене таке відчуття, я ще не дивлюся, не бачу карти, в мене вже таке, що щось, якась подія гряде у Запоріжжя. Ну, дай Бог, щоб це була гарна подія. Дивимося, 16 червня 2025 року.
Ага, тут на розпуті, тут кажуть, що може бути прильот, лівобережна частина не спіймають. Бачите, цю словили, а ця впала вниз. Тепер дивимося більш детальніше. Лівий берег міста Запоріжжя, 16 числа, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Правий. Ну тут показують і там, і там буде працювати ППО. Башта не випала, слава Богу. Окраїни обох частин Запоріжжя будуть працювати ППО. Так, 17. 17 червня. Тут кажуть, зверніть увагу на місяць. На місяць і на цей місяць, і на ніч. 17 числа лівий берег Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Для правого берега карти показують башту. І тут не стримали. Труба, що кажуть, якось може бути прильот, і чи тривога не сработає, щось таке, чи сирена, ну, не знаю. Щось тут якась така не досить неприємна подія для правобережної частини міста Запоріжжя. І імператриця перевернута. Хоча і диявол перевернутий, вони не досягнуть тої цілі, яку вони будуть планувати зробити, але неприємності нам точно можуть влаштувати. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 18 число, 18 червня, місто Запоріжжя. Правий берег – це і Хортицький район, і весь правий берег. Це от Хортицький і правобережна частина. Це все ми, правий берег. Так, 18 червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Дивіться. Лівий, правий. Знову і опять ті самі карти, тільки вже перевернулися. Ви ж бачили, я ж все перетасувала. От карти можуть попереджувати про, може, це якийсь в один день буде, хай не буде цього, ну може бути. Але карти показують і на 17, і на 18. Можливо, це якось, знаєте, з 17 на 18, от якось переход вночі. От тут щось показують.
От може бути, прям випала карта башта. 19. 19 червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Тут нема прильоту, я не бачу, слава Богу. 20. 20 червня, місто Запоріжжя. Карта швидкості, карта активації. Так, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Дивіться, щось може ворог. Тут от показують, що може, не дай Бог, звісно, але щось буде багато летіти на Запоріжжя. Щось може бути летіти, чогось багато. От неспокійний день на 20 червня, плюс-мінус 1-2 дні, може бути в Запоріжжі. Для лівого берега більше небезпека, ніж для правого. Ну, завжди треба бути готовим. На жаль, поки так. Будьте обережні, уважні, тримаємося. Йдемо далі. Вільнянськ. Вільнянськ з 16 по 20 червня. Вільнянськ, чи буде до вас приліт? Дивіться, північна частина, там кажуть, щось може уламки, от бачите, тут сипеться, тут нападало і тут розсипається. ППО, північна частина, північна сторона Вільнянська, там кажуть, що може бути, щось збиватимуть. Загроза від уламків є. Небезпека з повітря. Київ, 16 по 20 червня. Місто Київ. Місто Київ, 16 по 20 червня. Так, 16 червня місто Київ. 17 червня місто Київ. 18 червня місто Київ. 19 червня місто Київ. 20 червня місто Київ.
Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Так, 16 червня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Прильота не показало, десь по Київській області може бути, але не для Києва. 17 червня, лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, що може на лівобережну частину летітимуть по курсу якісь летючі об'єкти, лівий. ППО буде працювати в районі лівого берега і окраїни правого берега. 18 червня, місто Київ. 18 червня. Обов'язково пишіть мені, з якого міста хто дивиться. Лівий берег міста Київ. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. 18 червня, місто Київ. ППО працюватиме десь, і кажуть, і для тої частини, і для тої, для Києва. Таких великих прильотів, слава Богу, не бачу, але загроза є. 19 червня, місто Київ. 19 червня, місто Київ. Лівий берег, тут, кажуть, щось, бачиш, сипеться багато. От 19 червня тут я б сказала, що є досить серйозна загроза, тому що тут не спіймали, тут вниз полетіло, тут виливається лівий і башня ще. Бачите, от для лівобережної сторони тут кажуть, що може бути приліт. 19 червня для Києва. Будьте обережні максимально. І 20 червня, місто Київ. 20 червня, місто Київ. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий.
По області так, у саме місто Київ приліта карти не показали. Оце зараз на 19 найбільша загроза, але плюс-мінус 1-2 дні. Будьте максимально обережні. Кому цікава особиста ваша історія, звертайтесь за індивідуальним розкладом. Далі Біла Церква. Біла Церква з 16 по 20 червня. Чи буде у Білу Церкву приліт у ці дні? Я б сказала, що так. Я б сказала, що так буде, то що тут активність, тут щось ловитимуть. Тут карта реальних переживань і будинок, тут карта безхатченка. Є, можливо, пошкодження будинків жителів міста <clears throat> від ППО. Ну, <clears throat> слава Богу, башта не випала, ну щось похоже. Щось похоже і загрозу показують карти. І для житлових будинків. Будьте обережні. Васильків, 16 по 20 червня. 16 по 20 червня місто Васильків. 16 по 20. Ого. Васильків, вам карти показують, що по наводки, яка жіночка тут, кажуть, здає, і тут буде прильот. За гроші. Бачите, куплена по легковажності. І що от Васильків може бути, відразу показують як північно-східна сторона. Карта сльози знизу. Карта жертвеності. Будьте обережні, мої шановні. Бровари, 16 по 20. Ох, вискочила карта, там оборона. 16 по 20 червня місто Бровари. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення.
Так, Бровари. Ну, нема прильотів, ну, кажуть, десь на північному напрямку там щось збиватимуть. Північніше Броварів, там щось будуть збивати. Передмістя може бути, на жаль. Окраїни. <coughs> Місто Львів. 16 по 20 червня. Місто Львів. Так, 16 по 20 місто Львів. У Львів, слава Богу, я не бачу прильота. А по області, кажуть, може бути. Самий Львів нема. Да. Тернопіль. 16 по 20 червня. 16 по 20 червня місто Тернопіль. Тернопіль, дивіться, три тузи і всі вниз падають. Північ, схід, захід. І карта безсонної ночі. Тернопіль може бути на вас з декількох сторон летітимуть шахеди чи щось, якась, не дай Бог, ракета. Ну, небезпека для вас карти показують. Північ, схід, захід. Є небезпека. Мої шановні глядачі. Щось збиватимуть, можливо, навіть і прильот буде. Хмельницький, 16 по 20 червня. Місто Хмельницький. 16 20 по 20. На північному заході, там щось буде працювати ППО, північніше вашого міста. Але в самий Хмельницький карти прильоту, слава Богу, не показали. Старокостянтинів, 16 по 20 червня. Старокостянтинів, 16 по 20 червня.
Тут, ну, на жаль, може бути. Карта трійка мечів, ну вона, слава Богу, що вона на окраїні. От, а от карта жахіття в центрі розкладу. І це може говорити про те, що приліт буде. І навіть якось показують, навіть для центру вашого міста. На жаль, те, що я бачу, те, що мені карти показують, я озвучу. Але карти мене можуть попереджувати і за декілька місяців. І вони одне й те саме говорять, коли люди до мене звертаються за особистими розкладами і кажуть: ой, я до вас зверталася півроку тому і дивились перспективу, ви казали те ж саме. Я кажу, ну от, ну я ж не пам'ятаю всіх. Ну, от таке от постійно одне й те саме, якщо воно є, так воно є. О, комар. Не спіймала. От ти. Летів сюди комар, ладно. Харків, героїчний Харків. Що чекає вас 16 по 20 червня? 16 по 20 червня. Так, 16 по 20 червня Харків. Харків, Харків. Тут, на жаль. Ну, окупації вам нема. Але, дивіться, вам є загроза летітиме із північного заходу. <coughs> Там щось, бачите, пробивають кордони. Там на окраїні північної окраїни, там, кажуть, можуть бути прильоти. Тут на заході, західна частина, тут також можуть бути прильоти. Тут щось збивають, воно, як вибухові хвилі, тут не втримали. І ще одна, бачите, ще летить ракета. Харків оці дні досить напружені, може бути прильот. Дай Бог, щоб все було добре. Героїчний Херсон, 16 по 20 червня. Що чекає місто Херсон? Я вам співчуваю, читала, що у вас там погодинні вимкнення світла, води. Це дуже страшно. Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів Херсону у ці дні?
Зменшення, на жаль, нема, навпаки, посилення є. Посилення і прильоти ще будуть, тому, кажуть, нема. Полегшення немає. Якось показують на всіх сторонах. Не можу сказати, на цю сторону є, а на ту сторону міста нема. Окупація для Херсону. Окупації нема. Хоча прильоти будуть і досить серйозні. Вінниця, 16 по 20 червня. Місто Вінниця. Летітиме в вашому напрямку, але прильоту у Вінницю карти не показали. Слава Богу, нема. Кропивницький, 16 по 20 червня. Місто Кропивницький, 16 по 20 червня. Так, Кропивницький. Ні, приліта, слава Богу, нема. Хоча планують, вороги планують, будуть розганяти фейки, будуть страшилки, чергова порція буде вилітати, залітати у медіапростір. Черкаси. От я не подивилася зараз, чи мені хтось писав із Черкас. От якщо я зараз не побачу зворотнього зв'язку від Черкас, то я, вибачайте, я не буду робити наступного разу для Черкас прогноз. Якщо ніхто мені з Черкас не напише коментар, тільки пишіть там. Ми з Черкас. Черкаси на зв'язку. От щось напишіть мені, щоб я бачила. Черкаси, місто Черкаси, 16 по 20 червня.
Каже, що у вас може працювати ППО. У місті, в самому місті може працювати ППО. Приліту, слава Богу, я не бачу. Но загроза від уламків для міста Черкаси карти показали. Якось ближче до центру. Бережіть себе. Полтава, 16 по 20 червня. Чи в Полтаву буде приліт? Місто Полтава, 16 по 20 червня. Чи в приліт у Полтаву прилетить, чи ні? Так. Ого. Полтава, ну дивіться, вам показують карти, що може бути у саму Полтаву приліт. Карти показують, що максимально до центру. Тобто це не про за межами, а це кажуть, що в саме місто може бути прильот. Тут ППО буде працювати, можливо, промажуть, ну щось тут, от так як є, я вам так і говорю. Сподіваюся, що все минеться, але загроза є. Кременчук, 16 по 20 червня. Пишіть мені, чи з Кременчука хтось дивиться мене? Кременчук, з кожного міста пишіть мені. Кременчук, 16 по 20 червня. Північна сторона, передмістя. Щось там збиватимуть, буде летіти. Що це тут? Каже, що може щось там десь на півночі Кременчука, там може бути прильот. Але, знаєте, як кажуть, кудись впаде, воно, ну, не досягне своєї цілі, десь впаде в відкритий простір. Ну, бережи Боже. Суми, 16 по 20 червня. Місто Суми, 16 по 20 червня. 16 по 20. Чи в Суми буде приліт? Дивіться. Башта, три старших аркана, четвертий старший аркан. Дорога перекривається. Ви знаєте, тут кажуть, що можуть міст якийсь зруйнувати. У вас є там міст? Кажуть, що може бути руйнація якоїсь опори мосту. На жаль, можуть бути прильоти. А окупація Сум буде?
Окупації нема, але прильоти будуть. Прильоти будуть, загроза, загроза окупації є. На жаль, населені пункти Сумської області, вони будуть продовжувати окуповувати. Кажуть, це така доля. А, ну, мабуть, місяця за два, за три мене карти попереджували, коли я робила розклад на Суми. Там показували окупацію. Окупація, я глядачам говорила. Будьте обережні. Заключне місто на сьогодні в цій частині буде ще друга частина. Там почнеться друга частина із міст Дніпропетровської області. Так, частина буде. Зараз ми дивимося Житомир. 16 по 20 червня. Місто Житомир. У самий Житомир прилетить щось. Розвідувальне БПЛА буде в передмісті літати Житомира на півночі. Ну, до вас приліта я не побачила. Пригород передмістя може бути. В північній стороні. Тепер запитаємо, чи запустить у ці дні, ну, чи буде масована комбінована атака України 16 по 20 червня всієї території України. Всієї нема. Всієї нема, а окремих регіонів так. Бачите, тут. Хоча буде летіти багато, кудись буде багато летіти, ну це якось на якесь визначене місто. На якесь місто або область, отак. Ну це не для всієї України. Ой, Господи, поможи, спаси, сохрани, помилуй. Пишіть свої коментарі, давайте мені зворотній зв'язок, з якого міста ви пишіть. Мені часто пишуть, дякуємо там, я вам дякую за коментарі, а ви пишіть, з якого міста пишете, ви мене дивитесь. Не забувайте натискати на дзвіночок під відео, і ви тоді будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Не будете пропускати нічого, будете в курсі всіх подій. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.